Мої вітання, шановні глядачі Першого Подільського. Закликаю вас до формування нашого ефірного контенту у рамках програми «З перших уст». Номера телефонів ви бачите на своїх екранах. Долучайтеся до обговорення сьогоднішньої теми та ставте питання сьогоднішньому гостю. Сьогодні тема ефіру «Грійтеся безпечно». Справа в тому, що порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення – це чи не найчастіші, скажімо, випадки пожеж у побуті, якщо ви нехтуєте певними правилами саме в осінньо-зимовий період. І сьогодні ми дізнаємося про те, як правильно, власне, такий вид опалення використовувати у своєму побуті, про те, про ті непоправні, жахаючі наслідки, якщо ви знехтуєте цими правилами, про рейди, які проводяться працівниками Де Ес Ен Ес у Хмельницькій області, і не лише про це. Будемо спілкуватися із фахівцем. Давайте я вас познайомлю із Дмитром Клімовим, це головний інспектор відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Де Ес Ен Ес у Хмельницькій області. Здравствуйте, пане Дмитре.
Доброго дня, пані Людмила.
Дякую, що завітали.
Дякую вам.
Насправді вже встигли глядачі, якщо ви так уважно дивилися наші ефіри, ознайомитися із певною жахаючою статистикою щодо пожеж. Нещодавно на Фейсбук-сторінці навіть наша Де Ес Ен Ес, наше головне управління Де Ес Ен Ес у Хмельницькій області ділилися цією інформацією. І, власне, дякую, що саме ви стали ініціатором створення сьогоднішнього ефіру, що вам важливо доносити до наших глядачів, до нашого населення цю надзвичайно важливу, життєнеобхідну, я б сказала, інформацію. Тож слухайте уважно, робіть висновки, шановні глядачі. Отже, щодо статистики. Давайте ознайомимо наших глядачів, що за дані сьогодні ви маєте.
Зокрема, з початку поточного року на території Хмельницької області виникло тисяча чотириста сімдесят дві пожежі проти тисячі ста однієї пожежі за аналогічний період дві тисячі двадцять першого року. На пожежі загинуло сорок чотири особи. Серед загиблих наступні соціальні верстви населення. Пенсіонери, двадцять п'ять пенсіонерів загиблих, що становить п'ятдесят шість відсотків.
Угу.
вісімнадцять осіб без певного роду занять, що становить сорок відсотків, та один працівник, що становить два відсотки від загальної кількості. Це коротко статистика пожеж, яка виникла на території Хмельницької області.
І це саме ті пожежі, що стосуються неправильної експлуатації пічного опалення, чи це загалом статистика?
Це взагалом статистика, взагалом статистика. Є ще окремо статистика, яка відноситься під час експлуатації пічного опалення.
Чи маєте ви такі дані сьогодні? Будь ласка, ознайомте.
Да, звісно, маємо.
Щоб ми розуміли, який відсоток саме пожежі такого характеру становлять від загальної кількості.
Під час опалювального сезону причинами пожеж, внаслідок яких загинули люди, було порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печей, таких чотирнадцять випадків, необережне поводження з вогнем дев'ять випадків та порушення правил пожежної безпеки при улаштуванні та експлуатації електроустановок шість випадків. Тобто статистика говорить про те, що найбільше випадків виникає під час опалювального періоду з причин порушень правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення, в результаті чого також загинула найбільша кількість осіб.
Розуміємо, що кожного року, а то й декілька разів на рік проводяться певні рейди, які саме ініційовані працівниками Де Ес Ен Ес. Я знаю, що до участі таких рейдів ви закликаєте соціальних працівників і, відповідно, найпершими, скажімо, категоріями населення, де відбуваються такі рейди, це багатодітні сім'ї. Це сім'ї, де є дітки, малозабезпечені сім'ї. Розкажіть про результати минулорічних рейдів, ну, власне, і цьогорічних, адже маємо ще січень і лютий поточного року. І які результати?
Першочергово для того, щоб працівники провели рейди населених пунктів, розробляється графік проведення відпрацювань населених пунктів. Даний графік погоджується з головою районної державної адміністрації, представниками соціального захисту, представниками поліції і, зокрема, представники головного управління Де Ес Ен Ес у Хмельницькій області. Відповідно до даного розробленого графіка, щомісячно там зазначено певні населені пункти, певні громади, і працівники Де Ес Ен Ес спільно з працівниками соціального захисту, працівниками сільських селищних рад, працівниками поліції, також часто залучаємо представників засобів масової інформації, проводяться відпрацювання населених пунктів, в ході яких ми зазвичай найбільшу увагу звертаємо на найбільш незахищені верстви населення, такі, як ви правильно зазначали, багатодітні сім'ї, сім'ї, які, в яких є престарілі люди, громадяни, які ведуть асоціальний спосіб життя. І також війна внесла свої корективи, також звертається зараз увага на тимчасово вимушених переселенців. Бо зазвичай дані громадянини, громадяни заселилися в житлові будинки, які тривалий час не експлуатувалися, і там, ну, виникають питання по електромережам, по пічному опаленню. Ми е, також заходимо до даних мешканців і зазначаємо, там є зауваження, там є зауваження, щоб вони усунули для, для того, щоб могли безпечно провести опалювальний сезон.
Якщо ви згадали вже про внутрішньо переміщених осіб, то чи є у вас, власне, цифра, яка говорить, що за вісім, майже вісім місяців війни ви відвідали саме стільки житлового фонду.
Да, є цифра зараз, хвилиночку.
Розкажіть, будь ласка, скільки внутрішньо переміщених осіб? Угу.
тисячу тридцять вісім громадян вже з початку поточного року.
Це загалом кількість, так.
Да, загалом, да, да, да. Це іменно тимчасово вимушених переселенців.
А, внутрішньо переміщених осіб лишень.
Да, да, внутрішньо переві... да.
Ну, ви знаєте, розумієте, от рейди, то таке от е, зразу ж виникає в голові асоціація, що вони проводяться безпосередньо в осінньо-зимовий період. Але ж насправді це не так. Тобто є потреба і влітку, і, та, правда ж, і навесні проводити постійно безперервно цю роботу, подібні рейди.
Да. Що, да. Да, да. Ця робота проводиться, ну, в незалежності від пори року. Вона щорічно проводиться, систематично проводиться ця робота.
Чи багато порушень було виявлено під час цих рейдів?
Дивіться, ми під час відвідування домоволодінь зазначаємо власнику домоволодіння, що є певні порушення, які вам потрібно усунути.
Угу. Угу.
Також з нами є зазвичай представник органу місцевого самоврядування, який також звертає на ці уваги, і потім за результатами кожного відпрацювання ми готуємо і надсилаємо лист до органу місцевого самоврядування про виявлені порушення. І орган місцевого самоврядування в більшості випадків усувають дані порушення спільно з керівником того домогосподарства.
Тобто вам не завжди потрібно повторно проводити рейди у тій чи іншій житловому приміщенні, ви вже покладаєте, скажімо, ці обов'язки на місцеве самоврядування.
Да, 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 да.
Вони вже слідкують, наскільки усунено було ті чи інші проблеми.
У нас нема повноважень, ми не маємо права зайти в житловий будинок і там усувати порушення. Ми просто зазначаємо, що є такі, такі-то порушення, і вам їх потрібно усунути в найкоротший термін, бо це може призвести до негативних е- і трагічних наслідків.
Ну, власне, про негативні та трагічні наслідки трішечки детальніше. Навіть буквально нещодавно на фейсбук-сторінці Хмельницької обласної прокуратури, якщо не помиляюсь, ми подавали інформацію про те, що винесли вже вирок щодо батьків дітей, котрі загинули. Там була ситуація з чадним газом, але тим не менше. Про відповідальність детальніше розкажіть.
Е, да, дійсно, добре, що ви нагадали даний випадок. сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року в селі Медисівка Теофіпольської громади Хмельницького району виникла пожежа в житловому будинку, в результаті чого загинули діти, загинуло четверо дітей. Їхній вік дві тисячі п'ятнадцятого, шістнадцятого, дев'ятнадцятого до двадцять першого року народження. Да, дійсно, вже є на сьогоднішній день в засобах масової інформації і в офіційних джерелах висвітлено інформацію стосовно того, що Є вирок суду, і батьків притягнено до кримінальної відповідальності у вигляді позбавлення волі, наскільки, якщо я не помиляюся, п'ять, п'ять і шість.
шість і вісім, там щось. Чи п'ять? А, можливо, так.
шість матері, а п'ять років батькові.
Батько.
Тобто, ну, громадянини мають свідомо відноситись до даної ситуації. Тобто, якщо навіть є порушення і вони можуть призвести до летальних наслідків, за це може бути кримінальна відповідальність.
А чи може бути адміністративна відповідальність? І у якому випадку?
Дивіться, від...
Чи нема такого?
ми адміністративні санкції застосовуємо лише під час здійснення заходів державного нагляду контролю або під час встановлення особи, яка самовільно спалює суху рослинність.
Угу.
Тоді ми вживаємо заходи адміністративного впливу.
Угу, угу. Отже, стільки вже проведено роботи, стільки подібних рейдів, інформаційно-просвітницької діяльності, і все одно маємо такі, ну, жахаючі непоправні наслідки, як смерті. Як ви вважаєте, чому люди продовжують нехтувати такий дещо ліричний відступ, але коли говоримо про життя, то і ліричним його не назвеш. Чому люди продовжують нехтувати саме правилами щодо експлуатації пічного опалення?
Ну, деякі люди халатно просто відносяться до деяких правил, а деякі громадянини ведуть асоціальний спосіб життя.
Угу.
Тобто та людина, яка щоденно береться за чарку і потім після того курить, то ну, працівники Де Ес Ен Ес до нього достукатись в більшості випадків не можуть. У нас були такі випадки, що провели відпрацювання, вручили листівку, і там через певний період з тою людиною трапилась біда.
Угу.
Да, і приходимо, да, є листівка навіть на тому ж самому місці, де ми її залишали, а от і спілкувалися з громадянами, і такі от летальні наслідки.
В ці рейдові групи, ви вже зазначили, окрім соціальних працівників, окрім представника від місцевого самоврядування, наскільки я зрозуміла, входить і поліція.
Да.
Для того, щоб якось, скажімо, утихомирити таких ось асоціальних осіб, чи для чого поліція входить?
Поліція з свого боку проводить профілактичну роботу, також зазначає про те, що ну, треба дотримуватись чинного законодавства і не порушувати його.
Я до чого веду? Як от реагують, так, на ваші зауваження та попередження люди, до яких ви завітали на перевірку?
В більшості випадків люди реагують правильно.
Угу.
Ну, практично там дев'яносто дев'ять відсотків людей реагують правильно, розуміють складність даної ситуації, що її треба покращувати, бо це в першу чергу залежить їхнє життя і здоров'я.
Окрім профілактичних рейдів, які не припиняються, робимо ось такий висновок сьогоднішньої розмови, ще яка інформаційно-просвітницька робота проводиться? Можливо, за допомогою, знову ж таки, засобів масової інформації, це зрозуміло, для того ми сьогодні тут і зібралися.
Так.
Листівки, комунікації різні із, ну, не знаю, пічне опалення наскільки, хоча і з освітніми закладами, яка ще робота ведеться?
Так, дивіться, цього року в кожному, за кожним навчальним закладом, таке як вища, вища освіта, професійно-технічна освіта, школи, садочки, закріплено працівник Де Ес Ен Ес України, який систематично з'являється в даний заклад, навчальний заклад і проводить масову роз'яснювальну роботу.
Угу, угу.
Зокрема, дітям роз'яснюються і вимоги правил пожежної безпеки під час, ну, під час повсякденного життя, можна так сказати. І роз'яснюється, так як ми вже дійшли до того висновку, що найкращий інформатор – це дитина, бо дитина прийде і розкаже і бабусі, і дідусю, і батькові з матір'ю, і, і всім друзям розкаже на вулиці, які також передадуть по цій же самій методики своїм родичам і близьким. Таку роботу проводимо. Також, дійсно, да, широко висвітлюється дане питання в засобах масової інформації. Також інформуємо органи місцевого самоврядування, щоб вони на своєму рівні доносили дану інформацію до мешканців, до мешканців нашої територіальної громади.
Угу. Власне, ковід раніше і війна зараз внесла певні корективи у таку просвітницьку роботу в освітніх закладах. Чи доводиться ось організовувати такі заходи саме онлайн? Тобто, чи є у вас такий вихід на учнів?
Да, є і онлайн, спілкуємося з представниками закладів освіти і з учнями, і наочно приходимо до школи і проводимо такі роботи.
Не можу не запитати, що то у вас за е, така інформаційна листівка, вона яскрава.
Да. Таку листівку ми
Угу.
вручаємо кожному під час проведення відпрацювань.
А це та листівка, про яку ви згадували, що?
Да, да. Тут вона йде, вручається громадянину і залишається оце от буклетик.
Угу.
Тут наведено, коротко наведено вся необхідна інформація, як уберегти себе під час опалювального періоду.
Угу. Ну, щодо саме пічного опалення, давайте тепер детальніше про цей вид обігріву, опалення у побуті. Найчастіші помилки, які виникають. От ви прийшли на рейди і побачили, Щодо експлуатації, там певні несправності, чи, можливо, знову ж таки, нехтування навіть не у самій пічці проблема, а те, що люди неправильно там її розпалюють. Чи от найпоширеніші причини.
Найпоширеніша причина – це така, як люди не першочергово неправильно влаштували опалювальну піч. Там є вимоги до, від, само, від самої труби до горючих матеріалів. Там є певні відстані, дані відстані зазначено Д Б Н, опалення, вентиляції та кондиціонування та правила пожежної безпеки в Україні.
Угу.
Якщо комусь з громадян дана інформація буде цікава, там все розписано і відстані. Оце от першочергова причина. Потім неналежна підготовка до опалювального періоду. Кожен опалювальний прилад повинен перед початком опалювального сезону повинен пройти чистку від сажі.
Угу.
І також це потрібно робити під час опалювального періоду. Не просто там один раз почистив, а під час опалювального періоду, якщо бачите, що накоплюється сажа, то його треба почистити. Також перед опалювальним періодом потрібно побілити і поштукатурити усі поверхні пічки.
Це коли є тріщинки, потрібно їх...
Да, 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 щоб було візуально видно, що є несправності в пічці. Також дуже поширена причина – це те, що люди зберігають на короткій, на маленькій відстані горючі матеріали від топкового отвору.
Угу.
Тобто поставили сушити речі, десь пішли люди на вулицю поратись по господарству і виникають пожежі.
Ще такі є моменти, я так пам'ятаю, що біля пічки використовують такі спеціальні металеві, металеве покриття, аби якщо раптом випала жаринка, так, вуглинка, щоб не спровокувало е, пожежу.
Да, все правильно ви зазначили, да, повинен бути перед топковим отвором металевий лист розміром нуль п'ять на нуль сім метра.
Так? Угу. Ну, власне, це те, що повинно бути, і те, от, ми ж так перейшли плавно до правил експлуатації пічного опалення. Оце от перший момент, там чи вже такий, не знаю по рахунку, наскільки, ну, скажімо, його важливість у переліку, яке місце він займатиме, але попрошу вас от так от правила сказати.
Да.
Перше, друге, третє нашим глядачам.
Е, ще також основне правило – не можна залишати пічку без нагляду та доручати топлення печі дітям.
Угу.
Також забороняється палити дровами, які виступають за розміри топ, топкового отвору. Тобто, щоб не можна, щоб якась, якийсь прилад, не прилад опалення, дер, дровиняка, да, виглядувала за отвір.
Дровиняка, скажімо так. Так, так.
Часто ще, от я так згадала момент, коли багатодітна сім'я, люди використовують пічне опалення для того, аби висушити речі. Це є причиною пожежі.
Да, це є причиною, да, да, да. Дуже близько е, розміщують горючі матеріали до топкового отвору і взагалі до е, поверхні, які віддають тепло. Відстані там повинно бути не менше нуль цілих сім десятих метра до будь-яких горючих матеріалів, і від топкового отвора також до будь-яких горючих матеріалів не менше один і два метра.
Угу. Ну і, власне, можливо, те основне, що ще варто сказати нашим глядачам, як підсумок нашої розмови. Пане Дмитре, маєте можливість звернутися, нагадати про важливе. Так от, розумію, що коротко підсумувати не вдасться, бо це все-таки певний перелік правил щодо експлуатації, але тим не менше, ваше звернення.
Шановні мешканці Хмельницької області та гості міста та нашої територіальної громади, вкотре просимо вас неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки у власних домівках. Не залишайте дітей без нагляду. Пам'ятайте, лише виконання усіх вимог до правильної експлуатації приладів опалення, зокрема пічного опалення, зможе вберегти ваше життя та майно від вогню і запобігти трагедіям, подібних до ситуації, яка склалася у дві тисячі двадцять першому році в селі Медисівка, таке, як я вже зазначав.
Ми вам дуже дякуємо за змістовну розмову, за те, що сьогодні донесли до глядача важливу інформацію. Спасибі взагалі працівникам Де Ес Ен Ес за роботу. Сподіваємося, що кожен глядач Першого Подільського візьме на замітку все те, що почув сьогодні. Це важливо для вашого життя, для здоров'я та життя ваших рідних. Тож обов'язково користуйтеся тими правилами щодо експлуатації пічного опалення і загалом щодо, це один із видів, скажімо, опалення в осінньо-зимовий період. Сьогодні ми саме на ньому акцентували увагу, будемо акцентувати увагу і на інших видах обов'язково, але це вже у наступних ефірах. Я вам дякую, що дивилися.
Дякую за увагу.
Дякую вам, пане Дмитре, що завітали.
Дякую, пані Людмила.
Вам бажаю всього найкращого, бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна. Побачимось.